Отжали і жабу знову в наряд послали. Так що, друзяки, сьогодні, ну, я, звісно, не жаба, то я в шапочці був у жаб'ячій, там був у наряді, був на кухні, а сьогодні знову я в наряді. Так що зацініть, яка житуха в селі. Все просто по красоті. Жінка, звісно, в мене взагалі молодець. Яку вона, дивіться, перепілку виростила, бачили що? Оце, а в кого є такі перепілки чи немає? Я вам зараз просто покажу ближче. Десь кілограма до двох, да, десь буде така перепілочка. А ці перепілочки у нас десь, виходить, 250-300 грам будуть на виході. Так що кусок роботи зроблено. У селі все своє, добре жить. І хотів би зробити наголос для тих людей, які все-таки планують тримати перепілку або хотіли чимось би зайнятися в селі. Це мінімум, так сказати, ризику, тому що кількість вкладень не дуже велика і не дуже вагома така. Якщо ви не хочете купувати клітки і займатися цим професійно, там тисячами тримати, то якщо у вас є невеличке приміщення, вже провірено, що можна тримати це все діло напольним методом і реально птичка набагато краще. Мій суфльор там сидить за кадром, він просто останнє время не знімається. Він може там щось там сказати, звісно. Але чого, я думаю, що ми потім знімемо відео, Леся Петрівна розкаже. Проблема в тому, що в неї шапка, вона носить свою розову шапку, в неї все хорошо, а бачите, на мені немає. Так що деякі підписчики до нас заїжджали в гості і кажуть: "Боже, а що це сталося?" Каже, не ту шапку. Не ту шапку прикупила чоловікові. Так що все нормально. Напишіть в коментарях, чого Леся Петрівна не хоче зніматися на даний момент у відосиках. Ну, я думаю, скоро вона засніметься і розповість, що стало. Так що печаль біда, печаль біда. І реально мені печаль біда, тому що люди на мене дивляться з косяка, і Леся Петрівна в своїй розовій шапці по красоті. Але люди приїжджають, вона в своїй шапці ходить. Ну, вона ж забула, що вона ходить в розовій шапці, настрій дарує далі. Але коли розвернеться, в людини такі очі, яка: "О Боже, Леся Петрівна, що стало, що стало?" Таке отак жить в одній сім'ї з лосьом. Так що З оленем.
З оленем.
Так що трошки позитиву для вас. Так що я хочу ще раз всім подякувати за довіру, за підтримку. Ми працюємо далі. Так сказати, поєднуємо домашню роботу, сімейну роботу, господарство і підтримку нашим хлопцям і дівчатам. Тому що по-іншому ніяк. І я рахую, що кожна людина, яка живе в нашій державі і живе в майбутнє, вона повинна щось для себе робити. Не шукати виправдання, що світло наші на експорт продають, чи там включать потом, ціну піднімуть. Я думаю, що треба жити реаліями життя і розуміти, що і як відбувається. Ну, але ми вернемося зараз назад до наших перепілочок. Так що Так як такі справи, каже, так, братанчик, давай, короче, риба рибою, давай, короче, поскубаєш 30 перепілок. Так що я поскубав 30 із 30. Баба тут гуляла, але і 31-й такий бройлер.
І 31-й бройлерний.
Так що наблюдала, трошки ми сьогодні підтягнули. Ми більш заряжені, якщо тримати перепілку, ну, не як бізнес, а безпосередньо, начебто і для себе, але ми заточені на м'ясо. Тобто зарізати, закоптити, передати. Так, директор не підбив, директора тут порвало тільки що там у нас он баба Надя, бачили, десь там з котом на голові ходить. Ну, то таке життя. Тварини, кстати, набагато справедливіші і справжні, ніж люди. Тому що бабушка з курями там бесідує, Назар з свинями бесідує, з котами, з собаками, і я так само. І ви знаєте, тваринки, вони все-таки більш такі і несуть якийсь і позитив, і настрій. От. Бо Леся Петрівна, я думала, тут лопне, прийшлося поставити на паузу. Ну, ми знімаємо відео без монтажа першим дублем. І все-таки вернуся до перепілок. Якщо ви будете самі інкубувати, самі будете вирощувати, робити комбікорм, можна тримати меншу кількість. Якщо ви будете заточені як бізнес, будете купувати ці всі моменти і купити клітки, це довгий період часу окупності оцього всього моменту і цього всього процесу. Можна, я ж кажу, якщо є приміщення, напольним методом тримати там по 400 голів можна, да? Там, якщо там у нас клітка десь 3 на 2,5, ми, ну, 300 штук якраз можна в такі клітки тримати.
400 забагато потім, 300 можна.
То це один ярус у нас на полу. А можна ж зробити ярусами. От, можна зробити, ну, як у клітки, тільки ж не можуть вбивати. Ну, все-таки напольним є напольним. Тобто в клітки, там, грубо говоря, 3 на 2,50 ми тримаємо там, ну, 300-350 голів.
300 штук.
От, можна там підрощувати, потім можна десь продати якусь частку. Ми ще продаємо курочку і далі будемо працювати в цьому напрямку. Хтось бере там у нас по 10, є постійні клієнти, вони беруть чисто на яйця, щоб у них було в господарстві яйце. Так як люди купляють курку-несучку. Так само і тут. Є людина, яка у нас бере по 100 штук, вона бере там раз у 2 місяці. Ціна питання буде вже курочка, яка занеслася, десь в районі 120-130 гривень, ну але це вже буде далі. О, тобто ми такі моменти також. Є люди, які хочуть просто купити, щоб у них вже було яйце. От, вони там роблять собі кліточку, купляють там 20 перепілок і тримають, поки вона несеться. В Саші неслися 8 місяців. І то він їх вже хотів вирізати, вони злякалися, знову занеслися, вже лисі були, я, кстати, десь на відео показував.
І ще він їх місяць подержав, потім приходжу, вже їх нема. Ну, вони їх самі порізали, самі їх і поїли. Тобто вони не продавали, бо зараз там почнуть писати, як можна таку перепілку їсти. Так що, друзяки, ну от така історія, рука болить. Леся Петрівна там сміється, особливо із цієї перепілки, що бачите, самої здорової. Щоб, звісно, такі перепілки були, то було б нічого. Але саме максимальне, що виростає за період там з, я не знаю, яка там вага там самої перепілки, десь 17-15 грам, да, там 30 грам, да, десь маленька, я не знаю точно, але дуже.
Зважимося, як будуть.
Да, я просто, ну, цим ніколи не цікавилися. Це у нас було як хобі. Більш за все, і любе хобі, воно стає у нас, так сказати, ну, потім уже паралельно приносить якісь кошти. І доволі, якщо ви будете реалізовувати там, грубо говоря, 300-400 голів самотужки і на постійній основі будете інкубувати, то ви можете висчитати, якщо у вас ще буде інкубаційне яйце своє. І ми, кстати, знімемо це відео, якщо в нас вилупиться ця перепілка, ми замовляли в хлопчини, який десь прифронтової зони, я так розумію, десь Харківська область. Там були моменти в групі, ми встигли номер записати і замовили яйце цікаве, подивимося, який буде виход, і якщо сподобається, ми зробимо просто людині цю рекламу, вона не знає навіть про те, що ми маємо таку можливість. Просто хочеться підтримати таких людей. От. І от така історія. Так що максимально, що може вирости, там 45-55 днів, це буде ну, не то, що там максимально, вона й далі буде рости. Але за короткий період часу, з класною конверсією, це 250-300 грам. Перепілка, техаський бройлер. Бачите, ну хтось більший, хтось менший. Петушків взагалі треба в першу чергу лупашить, тому що вони потім дрюкають один одного. І виходить така історія. Зараз ми будемо продовжувати далі цей процес. Зараз ножки пообрізаються, попотрошаться, вимиваються, перебираються, оббираються, готовляться. Все готуємо в ручному режимі, готуємо для своїх знайомих і друзів. Тобто на невеличкій кількості можна працювати, робити для себе і лишку можна продавати. Так що, друзяшки, ще піду одним оком вам покажу, як живуть перепілки. Там у нас залишилося їх 50-60 штук, да?
Угу.
От, ми будемо їх теж там оттуда вже десь транспортувати в інше місце, але на клітку вже всі кричать криком, і Леся Петрівна, і бабушка каже, ні, хай живуть на полу, вони так гарненько себе відчувають. Тобто гуманне відношення до тварин і птиці дають плоди. Так що така історія. Да, бабо, що ти глядиш його? <laughs> Анатоліївна глядить кота, а я піду вам покажу, яка там красота. Так що, друзяшки, отак. Погода у нас на вулиці камільфо. Вчора ми поїхали, відвезли золото, возимо його немерено, складаємо в кагату. Трохи в нас гамно тирить, але дивіться, і какашковозик наповнюється, наповнюється. От так красота. Васька, що там порядок? Це Василь, який контролює тут ситуацію. Що тут, порядок?
Так що така історія. Опс. Ой-ой-ой, опа. Оп, воно, бачили? Як мишечки. Мишечки малесенькі, тю-тю-тю-тю-тю на полону собі несуться. Да, просто неудобно яйця збирати. Оно яйце, бачите, це зранку ж пособирали. Оно, опа, оно яєчко. Оно раз, два, воно три, чотири. Хтось казав, поставте ящика, будуть нестися. Ну, друзяшки, я вам кажу, то не є камільфу. Ми пробували в одне місце просто ложити яйця в угол. Ну, не несуться вони в углу. Підстілочка тут сухенька, я вже показував, знімав. Тут у нас історія яка? Історія така. Ось перегородка, вона, ну, вона це просто лежить, і вона ось одна досточка, ось друга досточка. Вона прикручується сюди, навіть тут менше, десь 2,50 на 2,50. Тут нема, мабуть, 3. От. І тут у нас, ну зараз, тут у нас ось ще коврики теплі включені, бачите? І це таки дурних немає. Люблять вони на ковриках посидіти. І от така ось підстілка, воно сухе, якщо в сараї сухо, от, всі какуники, вони всі перемішуються, запаху взагалі нема. Ніяких бактерій. Я вже цю школу пройшов дурнувату, марно трачені гроші. От, саме краще це сухий дезінфектор, який додається в підстілку. Ну, от якось так. Так що, от такі вони красунчики, бачите, це пітушок оце кричить. Тут в основному у нас залишилися курочки. І от така курочка в районі там 130 гривень коштує. Так що можна отгородити і собі тримати на полу. І все буде камільфо. Комбікорм наш несучка, який ми робимо, тільки ми перебиваємо. Якщо тройка, ми перебиваємо. Якщо два і двоєчка, то ми не перебиваємо. Але це у нас була тройка зроблена, пропустили через ДКУ. Просто на тройку матрицю у нас швидше робиться, там 300 кг у час. І от така історія. Так що, друзяшки, ще продаю клітки тепер. Тут в мене плани були, бачите, робити. От, я і зробив. Тобто можу продати. Раз, два, три, чотири. І там 4, 8 штук. Нові, нов'йо. Ще не було тут перепілок. Все, поставив я ну, таке, подачу води, бочка нова. Ну, там в мене, понятно, то від центральної. Все чинчинарем, все поглушено. Правда, пообдувати, бо пилюки просто капець. Кого цікавлять отакі клітки? Пишіть в приват, будемо говорити, договарюватися з піддончиками, з усім. Отак. Просто на двох немає поддона, кажись. От така історія. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Так що Продаю клітки, пишіть в приват. Буду тримати на полу. І тут також буду загорожувати. І теж будуть напольним методом, місце дозволяє. Ось така історія. Так як воно і наші. Оно, такий в них кабінет, баба їм гарбузів ось кашових насадила. І воно живуть собі в чистоті, в порядку. Можна буде розгородити повністю і все буде якось так. Так що для спеціальних спеціалістів, які додають в комбікорм кукурузу, спочатку навчіться робити самі комбікорм, а тоді ще додавайте туди кукурузу. Тобто гранула — це вже все те саме зернове, що ви можете зробити мішанку, просто загранульована. А саме краще робити це самому. Робити лучше сипучку, якщо немає гранулятора. А ще лучше просто розібратися. І ото пишуть там всяку що там кукурузу додавила, там пожовтіло. Друзі, все залежить від генетики самої птиці, від віку птиці. Ну, бляха, є куча-куча різних факторів. Так що і кукуруза, вона також різних сортів і різних гібридів. О, так що якось так. На цьому все буде. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.